Тут колись була прибудинкова територія, бавились діти, натомість виріс величезний паркан. Тут мають звести багатоповерхівку. Хоча під цією землею старий колектор, який не витримає такого навантаження. Саме це і виштовхало серед ночі кілька десятків мешканців району на вулицю.
Підіймемо руки. Хто проти? Хто проти? Громаду, подивіться, зніміть. Хто проти?
Люди кажуть, їх ошукали. Перед початком будівництва усіх збирали підписи на дозвіл звести чотирьохповерховий будинок, пообіцявши зробити благоустрій території. Та виявили, що на цьому місці постане дванадцятиповерхівка.
Без е, відома мешканців е, під е, приватну забудову. До Нового року було так якби чотирьохповерхове, вони знову змінили цільове призначення. Після е, Пасхи вони моментально змінили під дванадцятиповерховий і е, меж, той, власник міняється.
Забудовник підтвердив, дійсно, спочатку мав бути менший будинок. Натомість саме через цей колектор, який треба відремонтувати, забудовник отримав дозвіл на будівництво більшого будинку. Це компенсація витрат на колектор, адже підземний ремонт забудовнику обійдеться у шість з половиною мільйонів гривень. Та люди не вірять, що з документами все гаразд.
З самого початку, взагалі, якщо взяти, ще невідомо, яким чином перша приватизація була цієї ділянки.
Аби зупинити будівництво, мешканці вирішили встановити на території матінку Божу. На такі кроки пішли, бо, кажуть, забудовник їх в черговий раз обдурив. Обіцяв забрати вагончик на будівельному майданчику, та й цього не зробив. Забудовник виправдовується.
Я пообіцяв вівторок, середа, забрати блоки на оцю, ну, за периметр. Е, у понеділок до мене підходить людина і говорить, більшість мешканців збирається і хоче встановити на моїй території, що вони і зараз зробили.
Не бажаючи вступати в дискусію з людьми, забудовники викликали міліцію. Та хоч якось помирити мешканців і забудовників вдалося голові райадміністрації.
У мене є наступна пропозиція. Зараз зупиняємо виконання робіт що з одної сторони, що з другої сторони.
На днях люди мали б створити робочу групу і таки поговорити із забудовниками. Христина Шевченко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.